Якщо вітаю тебе з перемогою. Так тут трошки загрозливо це спочатку виглядало, якби працював від захисту. Ну, мене, в принципі тактика така, так я завжди ага. так На себе соперника витягиваю, а потім вже в квартирі. Ну, Там був такий э, суперечливий момент. Как ну, я не знаю, може показалось, може ти... Коленом пропущено. Да, було в, в, в грудь в сонячне сплетення. да? Щось з боку попав, Ну, якщо в солнечное сплетення було бы хуже, но в принципі дихання збив, доволі ощущение в парку. в принципі за счет того, що я повернувся ну, в партер, в свою середу, так сказать, в принципе, дыхание есть... відновив і зробив Ну, сделал то, що, в принципі установку. <сум> сделал А ці удари суперника з. Вони ну, для тебе вже а, он, не, не он, дуже страшні он, он, були? Він не попал просто ні разу. Ну, он ага. б'є, він натягивается. Я, я перекривати, ну, вбираю голову, Він попадає в коверт, попадає десь в в спольс. В принципі, основательного, основательного ущерба не Думаєш, сильно сильно його? его? Да. Ну там три, пятка хрустила три рази. просто не успел сдаться. Ну, Мне как бы варіантів не було. У мене було збито дихання. Мені надо було побеждать. Да. Тому ну, появилась необходимость ломать. В принципе, стараюсь обычно. Не, не приносить вреда сопернику, вот такого. Ну, зрозуміло. Сейчас, ну, вроде... а, а, як, а як взагалі завжди плануєш бій на боротьбу? Ну, саме в ММА. Ну, не завжди. Різні суперники, різна тактика. Ну, здесь, в принципі, було звездно, що рукопашник, було звездно, що преимущество ну, білоруські спортсмени, у них велике преимущество в ударки сверху. Угу. Ну, Доволі неплохие тайські боксери в Білорусі. Ну, Федір Миколаївич вас готує універсально, ну, да? Ну так. У нас просто ну, різнопланова підготовка і, і удари і, і борьба все є. А до речі, прокоментуй бійців свого Короля Короля Сергія. Так, він в принципі. Ну, він же ж прийняв буквально там за кілька годин uh, до uh, до, uh, до початку. То, що Сергій Король в принципі не був, ну, не був в списках, він приїхав як секундант. И вот, он узнал о своем бое. Буквально за <різь> В принципе, бой был довольно ну, динамичный. Бой был динамичный. Сергей сделал практически все, что от него ожидали. И в принципе, в принципе свои плюсы, которые у него были, он... <реш> свои плюси, которые у него были он використовує. довольно довольно эффективно я его запам'ятав больше с минулого чемпіонату України по вмешанным мединаборствам як ударника ну у него просто тут... у нього, на самом деле у него очень нестандартная техніка. он может как бити, он может так, так і боротися. вот буквально mm -hmm. были недавно соревнования він виступав в він он в весі, проти нього вийшов соперник 120 килограмм веса його 82 или там 84 кг. Есть он ну, он просто очень нестандартный спортсмен, поэтому с ним тяжело работать. И он слышит то, что говорит секундант. Когда он, ну, когда он слушает, он вот, побеждает. Еще ну, раз перемогу и спасибо. Спасибо.